Так пологове відділення виглядало на початку ремонту. Персонал лікарні та керівництво міста планувало покращити умови для мам та малюків, осучаснити палати та обладнання. Починали з заміни електрики, вікон, вирівнювання стін та підлоги. До кожної палати заводили санвузли. Роботи довелося призупинити через повномасштабне вторгнення, але ремонт вдалося завершити. Рівно через два роки пологове відділення почало виглядати так. двадцять другого березня результати своєї роботи показали міністру охорони здоров'я України Віктору Ляшку, голові Харківської обласної ради Тетяні Єгоровій Луценко, керівникам міста та району, помічниці нардепки Юлії Світличної.
У нас відділення, воно умовно розділяється на дві половини. На цій половині у нас знаходяться вагітні жінки і жінки з немовлятами. Друга половина у нас пологові зали. Ми тоді з вами теж туди пройдемо. А зараз я вам е, предлагаю пройтись, подивитися по всім палатам. Це у нас оце перша палата, це у нас палата для людей з обмеженими можливостями. Сьогоднішній день у нас перебуває вісім вагітних, які потребують цілодобового нагляду. І у нас чотири жіночки, які зараз з дітьми після пологів перебувають. Дуже була велика виписка. У нас вісім чоловік тільки виписалось у п'ятницю, мами з діточками. Тобто в цьому році, ось на сьогоднішній час, у нас вже дев'яносто двоє пологів.
Майже двадцять два мільйони гривень витратили, щоб облаштувати у відділенні одинадцять палат, сестринський пункт, пологові зали, маніпуляційні кабінети, оснащити їх необхідним та сучасним обладнанням.
Ремонт е, обійшовся в десять з половиною мільйонів, десять п'ятсот. І обладнання вийшло у нас е, практично п'ять мільйонів. Кроваті, там меблі, те, що на той стороні, да, мільйон двісті обійшлося воно, да.
По всьому відділенню, і по.
Ну, в принципі, поетапно, поетапно. Поки проводили ремонт, потихеньку підкуповували обладнання.
Небагато, а, вигля- а виглядає шикарно. Ну, на наш час при наших цінах, то ціна небагато, а кажу, все зроблено на, ви- на рівні.
Загорілося створити нормальні належні умови для наших жіночок. Ми, е, до речі, зробили і ще дитяче відділення, можемо показати. Да.
Мгм.
Так що,
Ну, у вас по, по планах все от так зробити, так? Да?
да. Щоб лікарня була вся така у нас.
Ну, Ш В Л, СІПАП,
Ну,
Можемо завести
да, да.
це все ж купляли також.
подивитися.
Все нове.
Медики розповіли, потурбувалися не лише про зовнішній вигляд палат, а й про комфорт вагітних і породіль. Біля ліжок є кнопка виклику медсестри та сигнальна система сповіщення про кровотечу.
Ще в нас по наказу є кнопка тривожного виклику. Тільки ви не лякайтесь, бо я включаю некоторі. Це у нас сигнал кровотечі, що якщо у нас якась ситуація в залі, ми нажимаємо цю кнопку, у нас є алгоритм дій нашого медперсоналу, і ми одразу вже знаємо, що нам робити в таких складних ситуаціях.
На урочистому відкритті відділення очільниця облради Тетяна Єгорова-Луценко відзначила, що пологового з такими умовами немає навіть в Харкові.
Дуже важливо, як Працює керівник, він нади- налаштовує і всіх своїх підлеглих. Сьогодні це було видно, і нам було не соромно, а ми пишалися Сергієм Володимировичем перед міністром, що в нас такі люди працюють, що в нас такі ремонти, тому що насправді я хочу сказати, що я маю е, відношення як обласна рада до закладів медичних по області багатьох, в тому числі обласної лікарні, яка наша основна клінічна. І можу сказати, що такого відділення навіть немає в обласній лікарні, яка в місті Харкові е, центральної.
Голова громади Сергій Зеленський подякував усім, хто долучився до осучаснення відділення, а персоналу та пацієнткам за терпіння.
Страждале населення хотів вибачитись за ці два роки, тому що відповідні умови були обмежені для наших жінок, які народжували нам дітей. Подякувати всьому медичному персоналу, особливо завідуючій, ну і, безумовно, депутатам. Всім би бажав би перемоги. Слава Україні!
Заступник директора з дитинства та пологової допомоги Людмила Найдук подякувала лікарям за професіоналізм та закликала лозівчанок поповнювати статистику народжуваності.
За прошлий рік не було допущено жодного випадка, жодного випадка материнської і материнських і дитячих втрат, за що ми вам дуже вдячні. Тому ми вдячні за те, що в такий важкий час в нашій державі, в нашому місті керівництво нашої об'єднаної Лозівської громади, керівництво лікарні знайшли змогу відремонтувати, закінчити ремонт в нашому відділенні для того, щоб ми могли надалі надавати кваліфіковану допомогу всім жіночкам і всім дітям в достойних умовах. Тому ми через засоби масової інформації запрошуємо жінок до пологів на наше відновлене відділення.
Завідувачка акушерським відділенням Олена Філімонова подякувала всім за умови для персоналу та мам з дітьми.
Життя – це найцінніше для людини. І наше відділення працює, ми надаємо нові життя нашим маленьким діточкам. Тут, в нашому відділенні, народжуються нові українки і українці, майбутні захисники і захисниці нашої держави. І сьогодні за наше сучасне, оновлене, красиве відділення ми хочемо е, сказати дякуємо усім причетним до цієї такої, до цього, такого нашого події.
Після урочистого перерізання стрічки перед дверима відділення гості заходу нагородили медиків за сумлінну роботу, подякували будівельникам, партнеру громади Валентину Шеветовському за надану плитку для ремонту та заступнику міністра розвитку громад та території України Наталії Козловській за підтримку.